Вітаю! Я дякую, що ви з новинами лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про трагедію, яка сталася сьогодні в Деснянському районі, де загинуло три особи і одна дитина дев'яти років. Також обговоримо нові гарантії безпеки від НАТО для України, останні заяви Макрона, а також податки від Мінфіну. З нами на зв'язку Олесь Доній, народний депутат України шостого та сьомого скликання. Олесю, я вас вітаю.
Добрий день, героям слава.
Я хочу нашу розмову розпочати з трагічної новини, яка сьогодні нас всіх розбудила зранку. Ворог вчергове атакував територію України, і, зокрема, Київщину, десятьма крилатими та балістичними ракету, ракетами типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К». І е, загинуло троє осіб в Деснянському районі від ворожих уламків. І ось моє питання буде стосуватися саме укриття. Оскільки ви а, працювали раніше в органах місцевого самоврядування і були депутатом Київської міської ради в дев'яностих роках, я хочу, щоб ви нам пояснили, хто має все ж таки нести відповідальність за те зачинене укриття. Адже ми говоримо про родину, мати та дитину, яка не залишилася в будинку, яка дбала про се-, про себе та про свою дитину, намагалася врятуватися, але через той клятий замок вона втратила своє життя і життя дитини. Хочу от вас запитати, хто має нести відповідальність?
Винен за всі смерті в Україні гад Путін. Потрібно це розуміти, бо зараз хвиля а, самоїдства в соцмережах, в медіа, а, вона а, сприяє розколу України. Знову таки, в чому зацікавлений Кремль і Путін. Потрібно розуміти, що всі загибелі в Україні на фронті чи цивільного населення відбуваються внаслідок російської агресії, і це першочергова причина. Відповідно, хто має нести покарання, безпосередньо Путін повинен сидіти в Гаазі на, на, на трибуні підсудних чи на лаві підсудних, та і вся його кліка, що військова, що інформаційна, що безпосередні виконавці, які тиснуть на кнопки. Тобто це винуватці. Все решта в Україні відбувається, ще раз кажу, внаслідок бомбардувань. Це не означає, що ми не повинні е, покращувати ситуацію з безпекою, е, чи не повинні е, карати тих, хто нехтує е, відповідальністю за безпеку. І потрібно розуміти, що це не звичайні громадяни цивільні, а ті, хто е, мають владні повноваження е, в першу чергу е, і не подбали за е, захист е, цивільного населення. І це питання непросте, тому що воно стосується не лише там бомбосховища, да, воно стосується, скажімо, і тепер окупованих територій, наприклад, та, чи можна було зробити щось інакше в дві тисячі двадцять другому році або в дві тисячі чотирнадцятому році. Нагадаю, що у нас ніхто не поніс, за великим рахунком, великої відповідальності, окрім оголошених кількох зрадників. Тобто, за великим рахунком, захист громадян, які сплачували податки, які є громадянами і, відповідно, сподівалися на захист з боку держави, він не, не зовсім адекватний. А щодо органів місцевого самоврядування, зрозуміло, що і тут може бути проблеми, але якщо, ну, дивитися так само, як з відповідальністю загалом держави, тобто у держави є проколи, але держава змагається проти ворога. Тобто потрібно дивитися, чого більше. Тобто все-таки держава змагається проти ворога, але є, є ситуація, за яку треба хтось нести відповідальність. Аналогічно з органом місцевого самоврядування. Ну, очевидно, що за великим рахунком Київ захищається. І це стосується і місцевої влади, і різноманітних силових відомств, в першу чергу П П О, які знаходяться в, в Києві. Чи є зона відповідальності за ну, абсолютно жахливу ситуацію з закритими дверима? У цей момент знайдений стрілочник. Він може бути найбільше, і насправді найбільше винуватою, бо наскільки я зараз читаю, тобто він вживав алкогольні напої, було закриті двері, це було неодноразово, має бути просто суд, і на якому повинно буде сказати, чи це є безпосередньо його прокол, чи є структури, які, скажімо так, не перевіряли його, ну, як з пожежною безпекою. Якщо брати ширшу ситуацію, не лише з цим бомбосховищем, скажу, що проблеми почали ще в дев'яностих роках, коли частина бомбосховищ в Україні, яких було, ну, за часів ес ер ес ер в обов'язковому порядку розподілені дільниці всього Києва, і це я можу вже казати як депутат Київради цих, цих часів. Так от якраз в ті часи почалася приватизація бомбосховищ. Ви, може, пам'ятаєте, там, де ще не новітні будинки, а от старі п'ятихатки, хрущовки, дуже часто виглядала яка, ну, невеличка така труба з, з землі. Як правило, це витяжка з бомбосховища, які, ще раз кажу, були кластерними організовані, тобто за квадратною системою, за якимось метражем повинно було обов'язково бомбосховище. Так от уже в кінці дев'яностих почалась приватизація цих бомбосховищ, ну, тобто влада прийшла до, розу... до висновку, що буцімто це не потрібно. Причому це робила самостійно. І в мене не вистачає інформації по інших містах, можу стверджувати по Києву. Були приватизовані бомбосховища. І це відповідальність, на жаль, ще е, органів місцевого самоврядування ще дев'яностих років, за яку, ну, теж ніхто, на жаль, не поніс покарання. Тобто, відповідно, кількість бомбосховищ в Києві неадекватна чисельності населення. Можу це е, сказати. Е, враховуючи, що війна у нас може розтягнутися на довгі роки, якщо не на десятиліття, То а, цю ситуацію можна а, почати виправляти вже. У нас відбувається і нове будівництво, у нас вводяться зараз а, будинки, і потрібно, а, очевидно, переглянути нормативи по бомбосховищу.
Угу. От давайте про це ще більш детально поговоримо. Як ви вважаєте, от зараз багато хто обвинувачують мера міста Кличка у тому, що він винен, але ж ми розуміємо, що мер міста – це посада і вибірна, так, його обрали люди шляхом голосування і зняти його там, до прикладу, не можуть, так. А також уже існує думка про те, що мають зняти голову районної адміністрації Дарницького району, так, уже написали також відповідні документи на цю особу. Існує думка про те, що мають, має понести відповідальність голова поліклініки, керівниця поліклініки, окрім охоронця, тому що ви ж самі сказали, хто має перевіряти. Тобто це охоронець, це людина, яка безпосередньо виконавець. От, але люди розповідають, що це мало систематичний характер, тобто що це укриття було зачинено не сьогодні лише, так, а систематично було зачинено і люди ніколи не могли ним скористатися. От як ви вважаєте, має понести там, до прикладу, політичну відповідальність Кличко, чи має все закінчитися судом над охоронцем, який, можливо, можливо, вживав алкоголь?
Ну, перший момент, щодо політичної відповідальності. Нагадаю, що під час воєнного стану у нас не проводяться вибори. І ця пастка, в яку потрапила зараз Україна, тому що ми говоримо, що ми захищаємо демократичні цінності, а якщо а, війна, на жаль, може розтягнутися, ще раз підкреслю, на десять, п'ятнадцять, двадцять років, тобто поки не вб'ють гада Путіна, війна буде тривати. Я хотів би, щоб його вбили завтра, але, на жаль, а, бачите, його можуть не вбити. І, відповідно, це поки він живий і править Росію, то війна може тривати. Це потрібно розуміти. І у нас пастка, тому що вже оголошено, що цього року не буде вибори. У нас спочатку Верховна Рада, потім президентські, вибори до органів місцевого самоврядування. І якщо війна триватиме там п'ятнадцять-двадцять років, а що буде з електоральними процедурами? Тобто, чи це означає, що у нас, згідно діючої Конституції, під час воєнного стану вибори не проводяться, да? Що це означає, що у нас будуть вічні влади, які не перебираються. Нагадаю, для чого придумано власне процес демократії? Не то обов'язково, щоб там за якийсь термін міняти того чи іншого керівника, а щоб він проходив перевірку в обов'язковому порядку виборчим процесом. І тоді саме або місцеві громади, або громадяни всієї країни, або довіряють і доручають далі керувати, або не довіряють. Тому, е, наскільки мені відомо, там більшість українців зараз про вибори не замислюються, більше то відкидають цю ідею як е, неприйнятно під час війни. Тобто не дуже сильно у нас демократія зараз е, є в мізках насправді. Тобто ми перебільшуємо наші демократичні цінності. Тобто люди не дуже розуміють необхідність виборчих процедур. Але рано чи пізно про це доведеться замислити.
Угу.
На цей момент поки що про це сказав лише а, західний політик, тобто президент Парламентської асамблеї Ради Європи, але ну, секретар ен бе о Данілов в досить жорсткій манері відповів, що це наше внутрішнє, наше внутрішнє питання. Тобто щодо політичної відповідальності, якщо вона є, у нас нема процедур на цей момент перевірки е, місцевої громади е, зміни ставлення до того чи інше не лише в місті Києва, а в будь-якій місцині. Тобто, насправді це є проблема зараз демократії, і це теж удар, яка нанесла Росія, фашистська Росія по Україні, тобто удар по демократії. Це раз. А щодо а, ланцюжка, його потрібно з самого низу. Тобто ми розуміємо, що у нас зараз а, злість, а, вона є в соцмережах, взагалі на всіх. Ну, тобто, ще раз підкреслюю, нам потрібно вміти долати внутрішню агресію. Ми повинні бути єдиною нацією. Росія, Кремль зацікавлені в наших розколах. Не треба займатися самоїдством, тому судове засідання повинно бути, розгляд, хто відповідальний, окрім е, голови поліклініки, нагадаю, що повинен бути черговий, в обов'язковому порядку. Не буває такого, щоб не було чергового там і в нічний час. Є завжди черговий лікар, якої функція теж перевіряти ситуацію. Тобто між керівником поліклініки і сторожем є ще черговий лікар.
Так. Але якщо не понесе зараз якась контролююча особа чи е, відповідний там чиновник відповідальність, ми таким чином підігруємо Російській Федерації. Чому? Тому що людина зневірюється у владі, людина зневірюється у тій системі, яка існує. Тобто це ж е, жахливо виглядає. Особа, яка хотіла врятувати, жінка, свою дитину і себе, не залишилася дома спати, так? А ви самі розумієте, що таке підняти навіть дитину там в дев'ять років о четвертій ранку, спустити її там вниз. Батько, там дідусь, які залишилися чи то в під'їзді, чи в квартирі, в квартирі вижили, ті люди, які не проспали, загинули. І це ж породжує певну зневіру до місцевих органів влади, зневіру до чиновників, до тих контролюючих органів. І от я хочу, як в минулому ви депутат Київради, от пояснили цей ланцюжок. Хто має, можливо, він і не понесе відповідальності, але хто має бути присутнім на суді хоча б і давати свідчення, чому вони не проконтролювали?
Значить, дивіться, політична відповідальність в даній ситуації, ну, політична відповідальність, яку можна відразу а, нести, ну, не політичне покарання, та, та має а, наслідки, може мати виконавча гілка влади. Власне, цим раніше і користувалися там ще в дев'яностих роках влада, тобто за менші провини, менші проколи, а, як правило, могли поміняти чиновника. Тобто це не міський голова, щоб ви розуміли. Тобто голова районної адміністрації – це призначенець, це оце якраз виконавець. Тобто, чи може влада його замінити за проколи? Для прикладу іншим, щоб вони почали ворушитися, так. Чи можуть замінити міського голову? Ні. Це відповідь на ваше питання.
Так, а якщо ми рухаємося далі, хто ці чиновники, от хто ця організація, яка зараз має?
А, я вам сказав, голову районної адміністрації за менший прокол можуть, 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 можуть замінити.
От це, значить, голова Дарницької районної адміністрації. Це він от в даному...
Тобто це в силах виконавчої гілки влади, якщо вона вважає і е, покаже перевірка, е, що це е, в його зоні відповідальності не було адекватної е, перевірки, тобто очевидно, що е, повинна було бути е, там перевірка і всіх поліклінік, е, всіх взагалі бомбосховищ. Та? Тобто це може мати наслідки е, е, швидкі. Я вам про механізм. Тобто голову районної адміністрації можна змінити швидко. І чи це буде прикладом, е, ну, матері вже ж, е, вже ж ніхто її не, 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 не поверне, на, на жаль, для дитини, да, і для чоловіка. А, тобто тут вже непоправна втрата. Але приклад для інших виконавчих гілок це буде. Щодо місцевого самоврядування, тут лише політична відповідальність, яка пов'язана лише з вибором.
Тобто, дивіться, людина, яка зараз зіштовхується з неадекватною реакцією, до прикладу, керівника там лікарні чи іншого закладу, який не хоче відкривати там укриття, він може, ця людина може звернутися до керівника районної адміністрації. Ми правильно розуміємо? Тобто ми даємо зараз алгоритм дій киянину, який там не знає, де укриття, до прикладу, ніколи не чув про це, чи в нього закрите під будинком, чи погано там облаштована е, вся інфраструктура.
Може звернутися він під... Може звернутися,
Там я чула і випадки, коли немає достатньо повітря е, в укритті, там тече стеля і все таке. От куди зараз людині звернутися, от щоб ми їй розказали, як їй діяти?
звернутися, звернутися всюди. Не те, що по закону, а якщо є проблеми з бомбосховищем, потрібно звертатися в міліцію, в ес бе у, в райадміністрацію, міському голові, в адміністрацію президента, в Верховну Раду, куди завгодно, в медіа, вам дзвонити, писати в соцмережах, куди завгодно.
Тому що йде мова питання про життя, а не думати, в даному випадку повинно бути там по закону шукати зверхника, а це може пройти місяць, два, три, півроку і ще хто-небудь загине. Ні, якщо помітили, що є неадекватна ситуація, потрібно бити в усі дзвони безпосередньо. А щодо зони відповідальності, я вам вже сказав, міняти може виконавчу гілку влади.
Угу.
Її можуть позбавляти посади.
Хто, хто несе відповідальність за інформування? От, до прикладу, наші журналісти інших видань запитували багатьох киян, і я думаю, що і в інших містах проводилось таке дослідження, чи знають, до прикладу, де найближче укриття, як туди потрапити. Більшість стареньких людей, так, такого уже старшого віку, вони ніколи навіть таке не чули, і вони не кажуть, карти немає біля під'їзду. Кличко при тому на брифінгу каже, є електронна карта, куди можна зайти онлайн, подивитися. Але ми ж розуміємо, що люди вже там за шістдесят-сімдесят років не всі мають можливість скористатися цією електронною картою, зайти туди онлайн, подивитися одразу там під час сирени чи до, де знаходиться це укриття. І от в даному випадку хто має проінформувати, хто має на під'їзд хоча б карту повісити?
Ну, не тільки карти, я вам скажу, що а, в... за кожним під'їздом закріплений двірник. За кожним під'їздом. Немає під'їзду, за яким не закріплений двірник. Тобто він може жити в будинку, може мати кілька будинків. На... А ось, як на мене, повинно бути і оголошення, і в кожну квартиру повинні прийти і подзвонити. Тобто, ну, от у нас, скажімо, там на будинку висить оголошення, що можна користуватися а, якраз підземним паркінгом. Ще раз кажу, я туди не, не спускався, але а, об'ява висить. Я би ще пройшовся би а, по кожному будинку. Хто повинен нести за це відповідальність, давати вказівку, що по кожну а, квартиру зайшов а, представник Ж К Х, а ще раз кажу, вони на оплаті у міста, вони на оплаті, це комунальне підприємство, так? Тобто комунальники. А ось вони виконують функцію не лише підметання, та, якщо необхідно, по інформуванню. Чи повинна у них бути така вказівка інформування суспільства та безпосередньо? Хто від, за це відповідає? Органи місцевого самоврядування та, і місцеві адміністрації. Нагадаю, що в Києві це поєднана посада, на відміну від інших регіонів. Тобто у нас а, є водночас і а, голова міської ради, та, і головою а, адміністрації. Тобто всі повноваження і всі функції вони такі мають, потрібно просто виконати.
Угу. От про Захід далі я хотіла з вами поговорити. Голови парламентських комітетів двадцяти двох країн НАТО закликали до надання гарантій безпеки для України, підписали спільну заяву щодо подальшої інтеграції України з НАТО. І от я хочу, щоб ви нам пояснили, що означають гарантії безпеки, коли з однієї сторони нам кажуть, що да, потрібно о, так, надати вам гарантії безпеки, а з іншої сторони кожна країна, в тому числі і член НАТО, забороняє використовувати свою зброю по території Росії, мовляв, і НАТО в тому числі кажуть, ми не хочемо, що нас тягнули у війну. Але з іншої сторони, ми хочемо надати гарантії безпеки. От як це зрозуміти? Можете пояснити нам?
Ще раз. Країни НАТО – це наші найбільші союзники. Найбільші союзники. Це ті, хто нам допомагають вистояти в боротьбі з е, фашистською російською агресією. І ми повинні ставитись з повагою до своїх союзників. Союзники різні є в середовищі НАТО. Нагадаю, що Туреччина член НАТО, та Угорщина. Та, а, і це найбільш слабкі ланки в структурі НАТО. Тобто там є сильніші наші союзники, більш міцні, і слабкіші, та, які там не долучаються до військової е, підтримки, е, деякі навіть до е, економічних е, санкцій. Тобто е, за кожну країну, за кожну еліту і за кожне суспільство в країнах НАТО слід боротися. Наступна теза. Е, позиція країн і еліт, е, і членів НАТО, і не членів НАТО не є статична, вона мінлива. І я неодноразово або писав, або робив блоги і показував, як змінювалася протягом останніх півтора років позиція наших союзників. Від вкрай несприятливої до поступової підтримки більше і більше. Тобто вона йде по наростаючій. Це об'єктивно процес, якщо оцінювати, в, від неадекватної напередодні вторгнення фашистської Росії а, і фактично згоди на статус-кво, а от, і окупацію Києва. Поступово воно змінилося. Ну, саме це називалося виведення посольств.
Угу.
Поступово воно змінилося на гуманітарну допомогу, стрілецька зброя, потім зброя середньої дальності.
Так, так, Олесі.
Тепер вже йдемо про літаки.
Дивіться, я, я просто хочу окреслити нашу розмову, тому що е, у нас немає так багато часу, так?
І пояснюю, дивіться, в НАТО поки що не можуть собі дозволити ні еліти натівських країн, ні суспільство взяти Україну, бо, загадаю, за статутом НАТО, напад на одну з країн-членів НАТО, це означає напад на всі країни, і, відповідно, це означає, що вони нестимуть, вони входитимуть в війну. Ще раз нагадаю, що а, після першого вересня тридцять дев'ятого року, у нас же майже про це ніхто не знає, а, не нацистська Німеччина напала на Великобританію і Францію. Великобританія і Франція оголосили війну нацистській Німеччині, бо вони були пов'язані договором, воєнним договором про взаємоспівпрацю і взаємозахист з Польщею, на яку напала нацистська Німеччина. От е, договір всередині країн НАТО приблизно такий же, що напад на одну країну НАТО означає, що всі будуть оголошувати війну в даному випадку фашистській Росії. Чи готові до цього суспільство е, е, країн НАТО? Е, ну, на жаль, для нас ні. Вони готові нам постачати зброю. Це теж чимало.
Але дивіться, додаткові гарантії безпеки, про що вони говорять?
Вони готові давати такі гарантії.
Так само будуть продовжувати надавати зброю, ну тоді це той же процес, який нині відбувається.
Воно йде по наростаючій. Щоб ми не перетворилися на критику наших союзників, тому що вам хочеться більше, вам хочеться, і мені хочеться більше.
Ми не перетворюємося на критику, ми хочемо просто розібратися, що таке нові гарантії безпеки.
Дивіться, на цей момент, на цей момент, те, що вони нам можуть надавати, вони надають зброю середньої дальності. Так? Вже йде мова про літаки. Ми ставимо питання ще більше. Нам передадуть зараз дві-три ескадрилі, як про що йде мова, еф шістнадцять, ми зрозуміємо, що нам і цього замало. Нам потрібно ще більше. Це правда. І чим більше вони нам будуть насичувати зброю, тим більше адекватне буде від, відсіч фашистській російській агресії, і Україна зможе поступово відвоювати територію. На це потрібний час. На жаль, на жаль, потрібний час. А НАТО не може сидіти, склавши руки, і казати, ну от статус-кво залишається. Вони постійно говорять, нехай це здається словами про збільшення е, якихось гарантій безпеки, але це сигнали, які йдуть в бік фашистської Росії, що НАТО нас не кидає, вона продовжує посилюватися, і це, да, це необхідні декларації, які йдуть теж по наростаючій, як і поставки зброї.
Але я хочу тут звернутися до останньої заяви Макрона, який сказав, що на безпековому форумі у Братиславі, що слід було слухати Східну Європу. І це я хочу до того, що це наші основні партнери та союзники, але ми ж розуміємо, що також вони нас не чули, якщо навіть взяти там з чотирнадцятого року, так, вони мало нас слухали і е, не допомагали в тому обсязі, якому потрібно було, а продовжували підігрувати Росії. І от що він сказав, що слухати Східну Європу, яка попереджала про загрозу, але між, він також зазначив, що між трибуналом для Путіна і перемовинами Макрон обере перемовини. І от я хочу, щоб ви прокоментували цю позицію наших союзників. З однієї сторони, вони говорять про те, що да, ми десь в якійсь мірі винні за те, і несемо відповідальність, знаєте, і е, інтерв'ю там е, Білла Клінтона про те, що е, він також заявляв, що якусь відповідальність він несе за те, що не догледіли, так, е, не, не добачили цю певну агресію. А з іншої сторони, вони знову повертаються до того, що починали. Між трибуналом і перемовинами ми виберемо перемовини.
Франція, як і США, один з найбільших наших союзників. І воєнних, зокрема. Якщо аналізувати, скільки вони поставили зброї, то це в рази більше, аніж там середні країни Європи. Тобто, насправді, підтримка Франції величезна. Франція – це демократична країна, де є різні суспільні настрої і де є боротьба. Я кажу, потрібно боротися за кожну країну і за кожну еліту. В е, Франції, наприклад, є ультраправа партія, А, а Російська Федерація а, через свої підрозділи спецслужб давно працює з ультраправими, ультралівими рухами. Так от, а, представниця а, чи керівниця цієї партії Національного фронту Марія Ле Пен чітко заявляє, фактично вона якраз стоїть на проросійських тезах, про те, що Україна повинна програти. Це частина, на жаль, французького, французького суспільства, яке вірить ультраправим. А, ще раз підкреслю, з ультраправими постійно це стосувалося і Угорщини, і Франції, і Австрії. Дуже наполегливо працюють російські е, спецслужби. Це впливає на частину французького суспільства. А, чи повинен враховувати реальну ситуацію керівник Франції? Безперечно. Тому це робота по поступовому а, освіченню, там, а, просвіті французького суспільства, щоб вони поступово доростали, теж відходили від умовної Марії Ле Пен і доходили до необхідності підтримки, максимальної підтримки України. Макрон один з найбільших наших союзників. Він, коли ну, постійні нападки то на керівника Франції, то на керівника Німеччини в українській пресі, а іноді навіть серед високопосадовців, не враховують реальну ситуацію цих країн. За ці країни потрібно боротися. Вони нам допомагають. Тому я не бачу а, приводу для а, нігіляції президента Франції. Він нам допомагає. Те, що він говорить про необхідність переговорного процесу як а, для частини французів, які взагалі не сприймають, на жаль, наші тези, а дивились там чи Russia Today, чи, чи а, агітки а, Марії Ле Пен, то він поступово їх підводить до необхідності. Да? Бо якщо Росія не готова до переговорного процесу, переговорний процес е, мається на увазі про звільнення е, всіх окупованих територій, про оце переговорний процес, про звільнення, про компенсацію е, для України. Це ж е, теж переговорний процес. Навіть після капітуляції це переговорний процес. То якщо вони не готові, то їх потрібно нищити, да? То їх потрібно адекватно давати адекватну відсіч. І про це да, потрібно поступово а, займатися просвітництвом. Чим і займаються значна частина європейських еліт, які стоять на боці України. Чи, чи це не заперечує нашу теж просвітництво щодо цих західних еліт і нормального тиску, але не заперечення співпраці і не нехтування нашими союзниками.
Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш ютуб канал, писати свої коментарі та запитання. Я дякую вам, що ви з новинами лайв. Зустрінемось.